Вітаю всіх! Це другий випуск від другого жовтня дві тисячі двадцять третього року з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, засновника агентства моделювання ситуацій. Я вже вчора зробив першу передачу. Почали підписуватись люди, почали коментувати, багато підтримки, дуже дякую. Продовжуйте, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, щоб нас було побільше. Я спробую, як вже я казав вчора, буду пробувати, ну, якщо не кожен день, то достатньо часто робити такі випуски. А головні теми моїх випусків будуть теми, які, ну, скажімо так, обговорюються протягом чи дня, чи декількох днів, чи тижня. Тобто актуальні теми. Ну, можливо, іноді не дуже актуальні теми, ті, ті, які мені, наприклад, сподобались. Сьогодні, другого жовтня, хотілося би поговорити про інтерв'ю бувшого міністра оборони Британії Воллеса, про те, чому Маск так не любить Україну, можливо, про, як це неприємно, але вимушений, про те, що заявив сьогодні в Талліні на форумі Вільної Росії, Вільної Росії Арестович, ну і, можливо, ще публікація в Politico сьогодні щодо підтримки України, можливої підтрим... закінчення підтримки. Ну, почнемо з Воллеса, так? Це бувший міністр оборони Великобританії, який дуже симпатизував, симпатизував Україні весь цей час перебування на посаді і симпатизує до сих пір. В нього були такі деякі різкі, як здавалося нам, заяви щодо того, що Україна могла би бути більш ввічливою, більш вдячною, пробачте, щодо підтримки Британії. І ось сьогодні він здав інтерв'ю, де, зокрема, сказав, по-перше, що він критикує нинішній уряд Великобританії щодо підтримки України, каже, що можна більше давати і зброї, і грошей, і каже, що Німеччина вже випереджає Британію в, в цьому аспекті. І найголовніше, що він сказав, це те, що, мабуть, найбільше поширилось в російських пропагандистських мережах, ну і у нас теж обговорюється, це те, що він дав пораду Зеленському щодо мобілізації. Він закликав Зеленського брати більш, більше молодих. Він каже, що ну, він, він же, так мовити, ситуацію вивчає, вивчає щодо України. Він каже, що це зараз війна чоловіків, яким за сорок, але при всій підтримці Британії, при всій підтримці Сполучених Штатів, Європи, грошима, технікою, Він каже, що, мовляв, все ж таки треба звернути увагу на розширення мобілізації. Треба більше людей мобілізувати, що знову ж таки достатньо логічно, бо вся ця техніка, літаки, які нас з'являться, сподіваюся, в наступному році, танки, Абрамси, все інше, там туди потрібно саджати людей, конкретних людей, підготовлених, так? І він так само каже, що мобілізаційний ресурс Росії в декілька разів більший, ніж український, і приводить приклад тридцять дев'ятого сорок п'ятого року Британії, коли Британія мобілізувала велику кількість молодих людей. Загалом Британія під час війни мобілізувала десь біля трьох мільйонів людей. Ну, ми бачимо ситуацію, яка відбувається в Україні. Я не військовий експерт, але ну, я постійно читаю, сам бачу, розмовляю, у мене дуже багато знайомих військових. Я допомагаю, я спілкуюсь, ну, тобто це і родичі, і, і близькі друзі, і так далі. Ну і, в принципі, це моя робота аналізувати ситуацію. Я бачу, що дійсно військові, які приїжджають особливо в Київ, вони вражаються від тої ситуації, коли, ну, безліч просто, просто величезна кількість молодих людей вештається по Києву в той час, коли реально є серйозний кадровий голод в, на передовій. Я, знову ж таки, я тут не, не хочу навіть аналізувати так сильно, да, я просто кажу, що ці проблеми треба обговорювати. А міністр, бувший міністр оборони Британії, запропонував, в тому числі і нам, обговорити цю тему. Українці повинні це обговорювати. Те, що ми бачимо, як відбуваються ці мобілізаційні заходи, вони, м'яко кажучи, ну, не зовсім добре відбуваються, зовсім не відбувається пропагандистська робота. Так? Ну, треба якимось чином заохочувати. Треба шукати шляхи, щоб молода людина, яка зараз знаходиться в Україні, в якої нема п'яти тисяч на те, щоб збігти за межі України, вона сидить, ховається, чи просто, ну, ігнорує, чи там багато є способів не звертати на все це увагу, так? Щоб вона, ну, скажімо так, все ж таки подумала не тільки про те, як, а, як збігти з, від мобілізації, від повістки, а все ж таки, можливо, якось прийняти рішення, бо ми повинні розуміти, що у війську не тільки ж на передовій є потреба людей, так? Є дуже багато інших допоміжних функцій, які теж вимагають якогось людського ресурсу. Тобто це дуже серйозна проблема, і на неї звертає увагу саме міністр оборони бувшої Британії, і саме тому, що він бувший, він говорить. Так, це нам напряму зараз не можуть сказати, але я думаю, що і почнуть говорити про це вже відверто, так. Ніхто за нас воювати не буде.
Це буде війна України, українського народу саме проти Росії. Ми можемо говорити постійно, закидати Західну, що вони нам не так дають, не стільки дають, мало дають і так далі, але факт залишається фактом. І тут я, так мовити, повільно переходжу тоді в тему Politico видання, так, яке сьогодні надрукувало нову статтю на, в принципі, вже відому тему, що був певний звіт в Америці, в Білому домі щодо е, корупції, щодо реформ в Україні. Е, ну, зрозуміло, що дехто поєднує це з можливістю ненадавання нам допомоги. Я в це не вірю абсолютно, але те, що західні держави, особливо Білий дім, буде на нас тиснути і чим далі, тим більше, це факт. І, і, і там переведено величезний список того, що ми повинні зробити, а, просто мусимо зробити для того, щоб і далі розраховувати на допомогу Заходу. Багато українців, на жаль, вважають, що ця допомога, вона буде постійною до кінця війни. Це не факт, ми це повинні розуміти, я про це говорю постійно. Це демократичні країни, в які відбуваються вибори. І не всі ці країни, які нас зараз підтримують, мають, в, тобто їхній істеблішмент політичний, має серйозні геополітичні погляди, скажімо так. Вони обираються на чотири-п'ять років, і вони хочуть, щоб їх обирали далі, мати перспективу. І якщо тренд буде мінятися в негативно до нас сторону, то, звичайно, що вони будуть вимушені підлаштовуватись. Звичайно, американці не настільки, американська зовнішня політика не настільки залежить від електоральних настроїв американців. Хоча, знову ж таки, залежить, але не настільки. Є певна, я сподіваюся, тобто впевнений, що є певна згода західних держав щодо того, що підтримка Україні все ж таки буде. Але, але, якщо ми не будемо мінятися, якщо ми не будемо проводити реформи, так, реформи треба проводити, все, всі ці слова про те, що війна і не час проводити реформи, закінчиться тим, що ми дійсно залишимось одні просто. Ніхто з них не хоче, щоб через якийсь умовний Трамп, умовний Ле Пен, умовний, не знаю, Фіцо, як в Словаччині, через три-чотири місяці, через півроку почав голосити на всі, на весь світ, що, Господи, ми давали можливість, ми їх підтримували два роки, це про Україну, так? Ми давали безліч грошей, десятки мільярдів доларів. Ми давали зброю. Чому ця країна не міняється? Чому, коли ти читаєш про Україну, то знов зловили того, зловили третього, судді ті ж самі, що були. Це, до речі, одна з умов, як пише Politico, це поміняти а, Біля, тобто знайти дві тисячі нових судей. Судова реформа одна з найважливіших. Я це те, так само вважаю, що це найважливіша реформа взагалі в Україні. Без справедливого суду нічого іншого не буде. Не прийде інвестор західний, не знаючи, що в цьому суді можна купити будь-які рішення. І що гроші, які він вклав в якийсь бізнес, в якесь виробництво, може за рішенням якогось українського суду просто відібрано. Тобто сюди, не, сюди люди не приходять не тому, що тут війна і так далі. Якщо би була би, ну це закони капіталізму, так? Якщо вони будуть впевнені, інвестори, що будуть утримувати тут не три, чотири, п'ять відсотків річних, а двадцять, тридцять, сорок, там п'ятдесят, то вони, ну, прийдуть сюди. І впевнені, що буде судова система в них нормальна, вона, тобто в нас нормальна, так? Ну і бажано, щоб була демократична політична система. Це щодо, щодо публікації в Політику. Тепер щодо Маска. Да, ми знов ж таки повертаємось до цієї теми. Ілон Маск сьогодні надрукував в себе в Твіттері таку неприємну для українців і для Зеленського президента мем, де зображен Зеленський в такій некрасивій вигляді, що він щось напружено очікує. Ну, а сенс такий, що не проходить і п'ять хвилин, як Зеленський не попросив мільярди на допомогу. Ну, тобто такий вічний прохач. Така ідея, мабуть, Ілона Маска. Знову ж таки, піднялась величезна хвиля, ворог України, російський агент і так далі. Ну, я в це не вірю. Ілон Маск велика людина, поза, поза, так би мовити, тут, тут навіть не можна заперечувати, я так дійсно вважаю. Він візіонер, але в нього є певні свої проблеми і погляди, так? Можливо, навіть навіяні якимось російським оточенням, а, і, можливо, якісь бізнес-інтереси. Але знову ж таки, ну, повинні розуміти, якщо ми всіх будемо оголошувати російськими агентами, цю ситуацію проблему не вирішить. Треба розуміти, для чого це Маск робить. А Маск як бізнесмен. Він поставив на Трампа, на республіканську партію на наступних президентських виборах. Можливо, це буде не Трамп, а Десантіс. Він хоче виграти, щоб цей кандидат від республіканської партії виграв вибори і щоб програв Байден. Він вважає, що ті гроші, ті та які ті гроші, не допомоги, слова не можу сказати, ті гроші, які виділяє американська держава на його проекти, недостатньо. Він зациклений на темі, я в цьому впевнений, на темі майбутнього, в тому числі колонізації Марсу, як він вважає, так, і він, це його сенс життя. І він всі гроші, які йдуть не туди, особливо на якусь невідому Україну, він вважає, що це марно втрачені гроші. Ну, це, так би мовити, я так, мені так здається, так? Тому він хоче, щоб переміг Трамп, і він як бізнесмен з ним домовиться, і Трамп буде підтримувати проекти, проекти Ілона Маска, ну і все так от, вийде так, як він, як він, як він хоче. А, але, але це, звичайно, дуже погано для нас, бо е, Ілон Маск зараз в виборчу кампанію зводить отакий от момент щодо України. Він хоче маргіналізувати тему України, перетворити це дійсно, в, якщо не в жарт, то в таку неприємну тему, яка буде, як він вважає, ну, ми повинні розуміти за соціологію, в, в десь шістдесят відсотків республіканців хочуть допомагати, допомагати Україні. А, але лідери демок... республіканців, ну, вони займають, вони, їм потрібно чимось відрізнятися від Байдена, в тому числі в українському питанні. І в українському питанні вони відрізняються тим, що, ну, не кажуть, що треба припинити допомагати Рос... е, Україні, але Трамп, у нього така е, ідея щодо того, що він за один день вирішить цю проблему війну, просто е, за рахунок української території він помирить Україну з, з Росією, так? Десантіс більш складніше, деякі республіканці теж складніше, там схема, вони пропонують по-іншому е, відноситись до допомоги, але в будь-якому разі Маск намагається цю тему перетворити в таку, в таку токсичну достатньо, так? В тому числі до республіканського, е, до республіканського електорату. Тому в цьому плані його діяльність, звичайно, нам дуже сильно шкодить. Е, таким чином, значить, я, ми обговорили тему Воллеса, тему Ілона Маска, тему політику. Здається, це всі теми, які я хотів сьогодні обговорити. Здається, все. Якщо щось забув, пробачте, звичайно, так. Я роблю зараз, я роблю без сценарія, без помічників, без підготовки. Намагаюсь щось, щось вам, так би мовити, розповісти, так як можу. Можливо, вам буде цікаво. Будь ласка, прошу вас, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До наступних зустрічей. До побачення.